Ця невеличка ікона 17 століття відома повсюди у православному світі. Чудотворний образ Божої Матері, що іменується Всецариця, грецькою мовою Пантанаса, перебуває у Греції, у Ватопедській обителі на горі Афон. З давніх часів ікона приваблює в монастир багатьох прочан, які шукають заступництва і розради під час тяжких недуг та спокус. Через цей образ Мати Божа подає зцілення від ракових хвороб. Цей особливий дар підтверджує велика кількість випадків зцілення від раку у Греції та інших країнах світу. Владычице, избави от обстояний к Тебе прибегающих, от всякие напасти огради стадо Твое.
Образ віртуозного майстра слова, зачарованого абстрактною красою, не в'яжеться з колоритним життям Теофіла Готьє, дотепного життєрадісного силача, сентиментального доброго Тео. Слава прийшла до Готьє у 1836 році, після виходу роману «Мадемуазель де Мопен». Блискучі нариси про письменників Війона, Сірано де Бержерака, Скарона, дорожні нотатки з численних подорожей за кордон зробили його видатним літературним критиком і журналістом. Пролетарій пера – так він сам себе називав. Готьє писав дуже багато. 1852 року відбулось перше видання його найвидатнішого поетичного твору «Емалі і камеї». Величезний успіх на початку 60-х років 19 століття мав також роман під назвою «Капітан Фракас» – останній значний художній витвір письменника. Життя – ось найголовніша риса мистецтва. За неї можна все вибачити.
Національний технічний університет Київський політехнічний інститут є одним з найбільших навчальних закладів Європи. Його історія почалася навесні 1898 року, коли вийшов указ імператора Миколи II про створення цього закладу. У 2008 році КПІ відзначив 110-річчя з дня заснування. За цей час він інтенсивно розвивався сам і дав життя багатьом новим самостійним вищим навчальним закладам. Серед них Київський університет будівництва і архітектури, Черкаський технологічний університет та Харківський автомобільно-дорожній університет. Сьогодні в КПІ функціонують 18 факультетів, 14 наукових центрів.
Примітно, що кожний шостий студент Києва є саме студентом Національного університету Київський політехнічний інститут. Освіта пов'язана з повнотою людського буття.
Те, що Генрі Мур зробив у пластичному мистецтві, можна порівняти з внеском Пабло Пікассо в розвиток живопису. Мистецтво Мура змінило традиційні уявлення про пластику. У найбільших містах Заходу є його монументальні або камерні творіння. Це скульптурні композиції для будівель редакції журналу «Таймс» у Лондоні, ЮНЕСКО в Парижі, Лінкольнівського центру у Нью-Йорку. Велику популярність англійському скульпторові принесли зображення сім'ї. Я створив багато скульптурних груп матері з дитиною, і в більшості з них виражалася ідея ніжності, говорив Мур. Персональна виставка митця в Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку принесла йому славу одного з кращих майстрів ХХ століття. Мистецтво покликане не тільки відображати життя і приносити людям радість, а й піднімати їх на все велике, мудре, прекрасне.
У наступному випуску видатний композитор та кращий шахіст свого часу Франсуа Філідор, сторінками історії Санкт-Петербурзького училища корабельної архітектури, один з найталановитіших полководців Першої світової війни, російський генерал Олексій Олексійович Брусилов, режисер фільмів «Фініст Ясний Сокіл», «Русь споконвічна», «Цар Іван Грозний» Геннадій Васильєв.